Навіть влади, представники влади про це публічно казали, вони визнають, що система ТЦК на рік дає тіньовий бюджет близько 2 мільярдів гривень. Ми рахували, в нас виходило 2,1 мільярда. Ну, тобто, але за великим рахунком це не стільки принципово, тому що це понад 100 мільярдів гривень.
Мгм.
Якщо ви ці суми відправите не в кишені то тих, хто на цьому заробляє кожного божого дня, а вони підуть до державного бюджету, ви самі можете порахувати, скільки це додатково людського капіталу, який можна буде залучити до лав Збройних сил України, якщо це буде потрібно.
Мгм. А яким чином це можна зробити? Тому що ви ж сказали, що це тіньовий, і він не те й тіньовий, що він не проходить через державні установи ці гроші, і вони йдуть.
Правильно, ну це корупція. З корупцією, як боротися з корупцією, ми всі з вами знаємо.
Корупція, так.
Бажання в тому, що немає політичної волі. Коли мені розповідають, що корупцію можна подолати НАБУ, САП, ВАКСом, ні, не можна. Да, ви можете точково повирішувати питання. Да, ви можете зловити конкретно взятого корупціонера, посадити, або іноді, як теж буває, і відпустити, як в National Geographic. Але цими структурами побороти корупцію не можна. Побороти корупцію можна лише політичною волею. Волею на самій верхній позиції. І ця воля має бути не публічною для там вечірніх звернень, а реальною, доведеною до своїх підлеглих, до своєї команди, та, там, до 5, 6, 7, 8 менеджерів і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Тоді це буде працювати. А якщо це просто про поговорити, ну, дивіться, ми ж всі знаємо, що існує корупція в ТЦК. Це ж не таємниця.
Це факт. Ні.
А вона може сама по собі існувати? Ні.
Напевно, що ні.
Не на 100% ні. Тому що завжди є той, хто стоїть трохи вище і кришує того, хто стоїть нижче.
Мгм. Мгм.
Над цим, хто трохи вище, є ще хтось, є ще хтось і так далі. Не буває так, що корупція такого масштабу, коли ми з вами говоримо про 100 мільярдів гривень на рік, існує без ідеологів, без очільників і без тих, хто на цьому заробляє. Так не буває. Так само, як корупція на митниці, так само, як корупція в податковій і на всіх інших структурах.
Мгм.
Тому, якщо її прибрати, а плюс, коли ви створюєте механізм додаткової фінансової мотивації, у людини пропадає необхідність іти вирішувати це з ТЦК.
Мгм.
Якщо він буде готовий служити, або якщо в нього буде два варіанти, або піти забронюватися десь і працювати на економіку, або піти, якщо він готовий заробити ці кошти і долучитися до лав Збройних сил України, піти самостійно, не чекаючи ТЦК, які прийдуть, ще будуть намагатися щось собі покласти в кишеню, а прийти, підписати цей перший контракт, отримати мільйон. Мільйон – достатньо велика сума. Я розумію, що життя завжди коштує більше будь-яких сум.
Мгм.
Але тим не менш, скільки б я не спілкувався з військовим, починаючи там, ну добре, можливо, не солдатського складу, а там трохи вище, починаючи від командирів рот, всі кажуть, що сьогодні єдиною можливою реальною мотивацією для залучення додаткових людей до лав Збройних сил України можуть бути тільки